Щойно приїхала із пляжу із Ксамілю, але по дорозі заїхала в супермаркет. І я зараз покажу, що можна придбати в місцевому супермаркеті в Албанії в Ксамілі. Два пакунки. В одному овочі і, е, фрукти, ягоди, а в іншому такі продукти для того, щоб можна було поїсти. Почнемо із основного. Так, придбала ось такий кетчуп, молоко один і п'ять відсотків жирності, чотири стейки. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ми вже брали. Дуже смачне м'ясо. Дивіться, яка краса. Вони вже зверху зі спеціями, залишилось лише посолити і можна на грілі смажити. Яйця, сир моцарелла, він вже нарізаний, масло і кускус. Ця вся покупка нам обійшлася в дві тисячі двісті п'ятдесят один лек. Якщо в гривні перевести, то повинні, повинні ми розділити на два. Тобто на одну тисячу сто двадцять п'ять гривень ось ця в нас вийшла покупка. Найбільше тут коштує це м'ясо, воно на триста п'ять гривень. Кускус коштує вісімдесят п'ять гривень, масло двісті гривень або чотириста лек. Сир коштує двісті дев'яносто лек, це приблизно сто сорок п'ять гривень. Потім кетчуп двісті сімдесят лек, це десь сто тридцять п'ять гривень. Знаєте, скільки коштують яйця в Албанії? двісті дев'яносто лек. Це на наші сто сорок п'ять гривень. Я не очікувала. Там щось, мені здається, інша ціна була. Добре. І молоко один і п'ять відсоток. До речі, також набагато дорожче, ніж в Україні. двісті двадцять лек, це сто десять гривень. Ця покупка у нас на тисячу сто двадцять п'ять гривень. І зараз покажу овочі, які придбали в іншому магазині. А тепер у нас пакунок із ягодами і овочами. Виноград. Дивіться, який гарний. Я обожнюю виноград. Ця ягода повинна бути у мене обов'язково. Це навіть не обговорюється, повинна бути в мене і на сніданок, і на вечерю, і на обід. А цей пакунок на триста вісімдесят один лек, півтора кілограма винограду. По двісті п'ятдесят лек за кілограм, це сто двадцять п'ять гривень кілограм ось такого гарного винограду. Потім Взяли албанську диню. В нас тут один і вісім кілограма. І е, кілограм такої дині коштує п'ятдесят гривень, у нас вона на сто сорок гривень. Це яка гарна динька в нас буде. Картопля. Картопля, до речі, по тридцять п'ять гривень, тут у нас на п'ятдесят гривень. І ще овочі. Це ось такі маленькі кабачки, які можна на грілі також посмажити. І червоний перчик солодкий. Все в одну ціну. Перець коштує по дев'яносто гривень, сто вісімдесят лек за кілограм, а кабачки по сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят лек. Все, ось ця наша покупка. Всього овочі і е, ягоди у нас на вісімсот п'ять лек. Це чотириста дві гривні. Ось така у нас покупка із місцевого супермаркету КСАМІЛЬ, Албанія.